Одеське вище професійне училище морського туристичного сервісу вітає всіх з Днем Державного прапора та з Днем Незалежності України.
Жовтий, як поле, синій, як небо, як сонце, що неодмінно зійде, як прохолодне повітря, яким дихаєш на повні груди, під пронизливим вітром, під пекучим сонцем, на трунах наших героїв, у вільних і звільнених містах, на фасадах чистеньких європейських будинків, на вікнах автівок, на футболках і сукнях, на зап'ястях. Завжди світлий, завжди в серці, завжди наш. З Днем прапора!
Сьогодні минає дев'ятсот тринадцятий день героїчного спротиву українського народу за нашу незалежність і свободу. Більше двох років повномасштабної війни, яку цинічно і жорстоко веде проти України Росія.
Незалежність має голос. Це голос предків, які гинули у боях, у гулагах, пухли від голоду і кістьми вимощували дорогу імперій.
Незалежність – це смак землі, що в'їдається в шкіру, смак крові та смерті, якою пронизане повітря, солоний смак сліз.
Незалежність – це крик матерів, які ховають своїх дітей, голос тих, хто в мирних містах і селах просить про допомогу під уламками своїх зруйнованих осель, голос дітей, які не обирали час і місце народження, але яким довелося жити в часи Великої війни.
Незалежність – це відповідальність, що лежить на твоїх плечах. Ти ведеш у бій і знаєш, що з нього повернуться не всі, і живі, і полеглі залишаються з тобою назавжди, на совісті і в пам'яті. Слава Україні! Героям слава!
Васильєва Надія, авторський вірш «Україна». Моя прекрасна, сильна Україна, я знаю, ти втомилася і навіть трохи посивіла, вже третій рік іде війна, але тебе ніхто не скорить, ніхто не зможе поставить на коліна. Ти сильна, ти могутня, і в цілім світі ти така одна. Я знаю, прийде день, і ми здобудемо перемогу, і повернуться додому всі твої захисники. Тримайся, моя любов Україна, тримайся, заради всіх тих матерів, які додому сина так чекають, і які вночі очей не закривають і молять Бога, хоч би був живий. Тут, в рідній хаті, його чекає мати, чекає жінка і двоє діточок. Боже, збережи життя солдатів, нехай повернеться додому кожен син.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Україна то не звук і не просто слово. Україна – серця гук, солов'їна мова. Україна то земля, вкрита стиглим житом, що так сонячно сія під небесним німбом.
Україна то Дніпро, повен грай водою. Україна то добро, творене тобою. Україна то отця мудрі настанови. Україна то серця, сповнені любов'ю.
Днями минуло десять років від початку військових дій у новітній історії України. Десять років Україна чинить опір російським загарбникам. Це майже третина з тридцяти трьох років незалежності. І це час боротьби, час підтвердження подій тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли Україна відновила свою незалежність.
Додому повертаються лелеки, несуть в гніздо загублене перо. Вони не відчувають небезпеки, бо вірять в перемогу і добро, бо вірять у майбутнє України, свята серцями обрана земля, для них немає іншої країни, а хата хоч зруйнована своя, бо вірять у майбутнє України, свята серцями обрана земля, для них немає іншої країни, а хата хоч зруйнована своя, бо тут вони навчилися літати, цей найрідніший на землі куток, для них не буде іншої вже хати, де можна народити діточок, бо вірять у майбутнє України, свята серцями обрана земля, для них немає іншої країни, а хата хоч зруйнована своя.